В останньому патчі розробники переробили баланс у багатьох варіантах зброї, а також у деяких стратагем. Бафів і нерфів зазнали як популярні види зброї, так і нішеві. Одним із таких є дуговий дробовик Блітцер. За останню добу з моменту патча я встиг побачити декілька відео, де люди стверджують, що тепер це ледве не топ-1 зброя проти термінідів. Чи справді це так? Давайте розберемося. А ви одразу напишіть, як вам гра з цією основною зброєю. Блітцер є дуговим дробовиком, який розташовується в слоті основної зброї. Гадаю, з цього опису навіть найнедалекішим людинкам буде зрозуміло, що він уміє метати дугові розряди. По суті своїй, це аналог стратагеми Arc Thrower, але який призначений виключно для тісного контакту. В останньому патчі, про який я зробив відео, цій зброї підвищили швидкість ведення вогню, зробивши її справді в якомусь роді грабельною. Адже до цього це була зброя на самому дні роботичної еволюції. Але чи такий він гарний зараз, як кажуть багато людей у ком'юніті? Головною особливістю Arc Thrower є сама дуга, яка під час удару по супротивнику одразу переміщується на наступного, даючи змогу в такий спосіб вразити одразу трьох, а то й чотирьох ворогів. Звісно, у цієї зброї є свої мінуси, як от повна рандомність влучання дуги, що нерідко призводить до тімкілів, а також деякі баги з накопиченням мертвих тіл, через які дуга потрапляє в молоко, або те, що Arc Thrower практично не може стріляти через кущі або біля перешкод. Ці фактори часто не дозволяють на максимум використовувати цю стратегему. Блітцер є зброєю для ближнього бою з дистанцією 3-4 метри. Чи позбавлений він мінусів Arc Thrower? На жаль, ні. Швидше навіть навпаки, деякі з недоліків стратегеми в ньому посилені. Наприклад, проблема з трупами. Дробовик має дуже гарний стагер по ворогах і постійно відштовхує їх назад, що може призвести до нагромадження полеглих ворогів в одному місці, через що зброя просто перестає потрапляти взагалі куди-небудь. Деякі жуки, на кшталт хантерів, чудово користуються такою можливістю, щоб вистрибнути через гору трупів і змусити вас відступати і витрачати лікування. Тому так само, як і в ситуації зі стратегемою, вам постійно потрібно переміщуватися і тримати дистанцію. Проблема є також із влучанням дробовика у ціль. Повертаючись до Arc Thrower, він стріляє поодинокою дугою, яка влучає в першого жука або бота на шляху, а потім сама відскакує туди, куди їй заманеться, у наступного хелдайвера. Блітцер же, як дробовик, стріляє відразу кількома дугами у короткому, але великому радіусі, створюючи своєрідну картеч з електрики. Проблема в тому, що це практично не працює. Радіус великий, але бліцер присмоктується до першого ворога на лінії вогню, і практично всі блискавки потрапляють у нього. Звичайно, якщо зробити деякі дії, так само як і з Арк Тровером, коли тобі потрібно цілитися вище цілі, то можна домогтися того, що дуга влучатиме одразу в кількох ворогів, але, на жаль, це працює далеко не завжди. Легше буде показати. Припустимо, ця крапка ви.
Стріляючи з бліцера, ви створюєте електродугу у великому радіусі. Якщо перед вами перебуватиме ворог, то всі частини цієї дуги сконцентруються на ньому. Якщо супротивників буде декілька, то бліцер завдасть шкоди тільки тому, який буде розташований максимально близько до вас. Щоб завдати демедж відразу кільком опонентам, вам потрібно стріляти десь між ними. Тоді в нас знову утворюється великий радіус ураження, і зброя атакує відразу кількох супротивників. Але, як ви розумієте, в ситуації, коли, наприклад, на вас іде ворожий рій, введений якимось вартовим вулика, то ви не зможете нормально реалізувати цю тактику, бо вся шкода буде йти тільки на того юніта, який іде попереду усіх. І це не кажучи про моменти, коли ви трохи не туди подивилися і знову уся картеч піде в одного маленького жука, який йде попереду, замість декількох великих. Звісно, це все не обов'язково відбувається щоразу. В більшості моментів дробовик показує себе просто найкращим чином, хоча і з зауваженнями. Також, на відміну від Арктроувера, у Бліцера не настільки велика кількість шкоди. Іноді вам потрібно зробити 3, а то й 4 і 5 пострілів, щоб ліквідувати якогось середнього ворога, на кшталт блювуна або сталкера.
Mission at 20 minutes remaining.
Tac pack inbound. Sending in an eagle.
Але не все так погано. Бліцер справляється зі своїм завданням, тут я не буду сперечатися. У нього просто чудовий стаггер, який відштовхує практично всіх супротивників, непогана швидкість ведення вогню, він також може уразити декількох ворогів одразу, а головне, в нього нескінченний боєзапас. Як я і сказав, він цілком успішно може знищувати одразу кілька ворогів, але все ж таки в більшості випадків дуга летить не туди, куди потрібно, і ви ліквідуєте лише одного. Тож чи варте воно того? Питання дуже спірне. Натренувавшись, з цим дробовиком можна робити усілякі речі, якщо ви розумієте, про що я, але також можна взяти і умовний домінатор, плазмовий дробовик або ще що, і робити це набагато ефективніше. Думаю, Бліцер точно перестав бути повністю марною зброєю, але я б не ставив його в топ з іншими варіантами з цієї категорії. Швидше тепер це дробовик на любителя, як альтернатива обридлій меті. А на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Не забудьте поставити лайк, залишити коментар, а також підписатися на канал. Все це надає вам статусу кіберорганізму і надихає мене пришвидшити захоплення людства. Гарного людського буття!